Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами на занятті будемо розмальовувати посуд. Я підготувала от такі тарілочки, вже одноразові, вже куплені, такої форми, є багато різних. От в мене такі бумажняні тарілочки. Тарілочки бувають із глини, із металу, із дерева. А ми будемо розфарбовувати із паперу, картонні такі тарілочки. Ось таку тарілочку ми будемо сьогодні робити, яку я вже заздалегідь розмалювала. Для заняття нам потрібна буде жовта, помаранчева, зелена фарба, дві палички вушні і пензлик з водою. Почнемо розписувати. Спочатку ми набираємо пензликом зелену фарбу. Набрали. Кінчиком фарби, ось тут по цьому рубчику я буду малювати хвилясту лінію. Кінчиком малюємо знизу вверх, знизу вверх, хвиляста лінія, плавні рухи. Трошки вилізла, треба охайніше. Провернули тарілочку. Знов продовжуємо, набрали фарби знизу, вверх, знизу, вверх. Знов провернули тарілочку, набрали фарбу. Продовжуємо. Знов провернули. Знизу вверх. І закінчили. Так, тепер помиємо пензлик. Тепер візьмемо вушну паличку, наберемо помаранчевої фарби і будемо ставити крапки в порожні оці міста. Зверху поставили, прибрали. І так до кінця. Ставимо крапки доти, доки є фарба, доки воно малює. Коли вже погано малює, ще набрали, провернули тарілочку і знов продовжуємо. Ще набрали, провернули. Так, ось така кайомочка в нас вийшла. Тепер по центру ми ставимо ще одну крапочку помаранчевого кольору. Це буде серединка нашої квітоньки. Так, прибрали. Це вже нам не потрібно. Тепер знову беремо пензлик, промили його. Будемо малювати пелюстки у квіточки жовтою фарбою. Набираємо жовтої фарби і ставимо пензлик Від себе дерев'яним кінцем біля крапочки. Раз, прибрали, повернули тарілочку, знов раз, прибрали. Ви бачите, в мене пензлик від мене, а фарбою до мене повернутий. Тоді буде правильна квіточка. Ще фарби набрала, щоб вона була яскрава. Я залишаю, бачите, місце залишила між пелюсточками. Не торкаються пелюстки одна одної, тоді буде гарна квітонька. Тепер цією жовтою фарбою я малюю жовту пряму лінію навколо квіточки. Дивіться, кінчиком веду, малюю коло. Раз, з'єднала. Бачите? Тепер беру чисту ще іншу вушну паличку і буду ставити зеленою фарбою крапки між пелюстками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість крапочок повинна бути, шість пелюсток і шість крапочок. Ось така тарілочка розписна в нас вийшла. Дякую. А тепер спробуйте ви намалювати таку тарілочку.